Вот почему і сьогодні кажемо, ти, апостоле Павле, колись предупредив церков, що будуть тяжкі часи. Із Міліта апостол Павел закликав пресвітерів єпископів у Єфес. І от їм каже там: внимайте собі і всьому духовному стаду, котрому вас Дух Святий поставив єпископами, пасти церков. Ну, пасти значить оберігати. Церков Господа і Бога, котру Христос стяжав кров'ю своєю. Я знаю, що по отшествії моєм, коли я, Павел, одійду, зайдуть межи вас вовки, вовці тяжкі, не щадящі стада. Із вас самих межи вас встануть такі мужі, котрі будуть глаголати развращенноє і розкол, щоби отвергнути, одорвати від вас і учнів, і людей. Ради сього старайтеся вспомнити, я вас, Павел, учив три роки, день і ніч, кожного з вас поєдиного. І нині вас лишаю, братіє, Богові, і слову благодати Його, могущому наставити вас і дати вам наслідство во освящення всіх. І так Павел предупредив, будуть время, коли будуть розколи, будуть розділення. Но що робити пастирьові, якщо вівці пасуться і вдруг появляється вовк? Що робить пастир? Бистренько призиває своїх помічників своїх, а вовечок заганяє у безпечне місто. І ми так кажемо, коли священник приходить на приход, коли я прийшов на Ужгородський, на Ужгородську парафію, то негласно був договор служить по-церковнослав'янськи і говорить проповідь по-нашому. Я виконую ту волю народу нашого. І що замітно, що всі в Україні і в Білорусі десь там, і в Європі розуміють наш язик, бо наш язик древній слав'янський. Сьогодні ми лише кажемо: Боже, поможи нам, щоб ми своє православ'я вберегли. Но австріяки не вибили з нас православ'я, не вдалося Шенборнам і прочим агітаторам унії вибити з наших людей віру. Не вдалося.
Не вдалося чехам, не вдалося при Совєтському Союзі. Ми можемо сказати сміло, не вдасться і нинішнім чиновникам, котрим ми іще раз, і ще раз напоминаємо. Шановні чиновники, не вмішуйтеся в релігію. То не ваш вопрос. То вопрос каждого чоловіка лично выбор. Если мы выбрали в Закарпаттю православие, ми другим людям не ставимо претензії, що стали уніатами, католиками, протестантами, сектантами. Каждый пішов туди, куди хотів. Но почему наш вибор для вас оказався болезненным? Почему? Релігії всі рівні? Рівні. А нам чиновники заявляють: ні, не рівні. Одна з релігій нині стає державна. Под неї ся приймають в Верховній Раді закони, і вже Конституція не має сили. Почему? Вот почему, кідь дасть Бог здоровлячко, в середу буде слідуючий суд, де будемо звідати свідків, що за мися стало? Хто вас попросив писати жалоби на наші проповіді? Невже ви не думали, що ніякому П Ц У или уніату православна проповідь неприятна, неприємна? Но ведь точно і нашим людям проповідь ПЦУшного или уніата теж неприятна і не, в смысле неприятна, неприймаєма. Но ми не йдемо жалуватися на ваші проповіді, сказані в церкві, в інтернеті, в газетах. Опльовують нас, обманюють нас, ображають нас. Но ми терпимо. Почому? То така собі релігійно-євангельська така риторика, вона по закону не подсудна. Но вияснилося то, що проти нас кажуть, не подсудноє. А от коли ми сказали в защиту своєї релігії, а це вже подсудно. Із часів Януковича, коли був суд зруйнований, тоді, я пам'ятаю, то добре, знаєте, донині діло ся не справило. Якщо в нашій державі так легко зліпити проти чоловіка кримінальне діло, хвороблива ситуація. Що нам треба зробити, щоб, коли підемо в Європу, щоб ми були уважаючі закон? Бо лиш так поступаючи, ми настоящі діти Божі, котрі всякі судові угрози, обвинення откидають.
і їх зводять на нич. А у вічності віримо, саме таких Господь і прийме у наслідство в Царстві Божієм. Амінь.